Хочеш домогтися цілей – мовчи про них. Перше, що треба тримати в секреті, кажуть мудреці, свої далекосяжні плани. Мовчіть до тих пір, поки цей план не збудеться. Будь-які наші ідеї не тільки не ідеальні, в них величезна кількість слабких місць, за якими дуже легко вдарити і все зруйнувати. Ще в стародавній Індії відомий мудрець і царський радник Чанак'я Пандіт учив: не відкривай наперед того, що збираєшся зробити, але по мудрій пораді тримай це в секреті, якщо бажаєш привести це у виконання. Хочеш домогтися цілей – мовчи про них. Ви користуєтеся законом тяжіння бажаного, заявляючи про свої наміри світу і представляючи мету як уже досягнуту. Чекаючи підтримки друзів, натхненно розповідаєте їм про свої плани? У майбутні проекти присвячуєте багатьох людей, вважаючи їх зручною комунікаційною мережею? Відмовтеся від цього. Чим більше люди говорять про свої наміри, тим менше вони схильні їх реалізовувати, про що твердять результати тестів, що проводилися ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ви стаєте менш мотивованими для того, щоб виконати необхідні зусилля, коли оголошуєте про свої задумки оточуючим. Ось тільки вже таким чином досить задовольняєте вашу самоідентифікацію. Мозок людини сприймає як соціальну реальність ще не досягнуте рішення вашої проблеми, у випадку, коли людина оголошує іншим про її рішення, що і виявив у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відомий вчений В. Малахр. Нещодавно в одній статті були опубліковані результати нових експериментів Пітера Голтвіцера, професора психології Нью-Йоркського університету, який вивчав цю проблему ще з часів своєї книги «Символічна самореалізація», виданої у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Люди, що зберігають свої наміри при собі, більш схильні до їх досягнення, ніж ті, котрі розповідають про них іншим, що й було виявлено у проведених чотирьох різних текстах. У вас створюється передчасне почуття завершення завдання, як тільки ви оголошуєте людям про свої наміри. Також, як і дії, ваші слова і розмови дають команду вашому мозку, задовольняють його достатньо для того, щоб він ігнорував прагнення до подальшої символізації. Вашу самооцінку формує умовна ідентичність, що з'являється в вашому мозку. Успіх в одній підцілі харчуватися здоровою їжею зменшує ваші зусилля по досягненню інших, таких як похід у спортивний зал, про що свідчать відповідні тести. Спробуйте планувати свої дії тихо, про себе, заздалегідь не розголошуючи про свої наміри, яким би неприродним це для вас не здалося. Якщо ж дуже хочеться, своїм друзям краще говорити про це з позиції незавершеності. Хочу відвідувати басейн з метою схуднення. Не кажучи про ціль як про вже досягнуту. Я записався в басейн, тому скоро буду як модель.
Друге, що рекомендують мудреці, це не ділитися таємницею про свою благодійність. Добра справа – велика рідкість у цьому світі, і саме тому її треба берегти, як зіницю ока. Не нахвалюйте себе за хороші справи. Гордість тут же побачить і відбере усе те благо, яке прийшло в результаті цієї благодійності. Третє, про що не рекомендують розголошувати мудреці, це про свою аскезу. Не розказуйте наліво і направо про ваші обмеження в харчуванні, сні і так далі. Аскеза фізична приносить користь тільки якщо вона поєднується із емоційною складовою. Четверте, про що слід помовчати, про свою мужність, героїзм. Хтось отримує випробування зовнішні, а хтось внутрішні. Зовнішні випробування видно, тому за них люди отримують нагороди, але подолання внутрішніх випробувань ніхто не помічає, тому і нагород за них ніяких не присвоюють. П'яте, про що не варто говорити всім підряд, це про духовне знання. Духовне знання має різні рівні і повинно розкриватися тільки після досягнення певного рівня чистоти свідомості. Основною помилкою початківця носія істини є бажання поділитися надто високим духовним знанням, яке намість того, щоб принести добро людині, тільки ще більше його заплутує і навіть налякає. Шосте, чому не варто особливо ділитися з іншими, це говорити про свої домашні конфлікти і взагалі про своє сімейне життя. Запам'ятайте, чим більше ви говорите про проблеми у своїй сім'ї, тим вона буде міцнішою і стабільнішою. Сварка – це позбавлення від негативної енергії, яка накопичилася у процесі спілкування. Сьоме, про що не варто говорити, це про некрасиві слова, які були від когось почуті. Можна забруднити на вулиці черевики, а можна забруднити свідомість. І людина, яка, прийшовши додому, розповідає все, що вона почула від дурня по дорозі, нічим не відрізняється від людини, яка прийшла додому і не зняла взуття.